Гвинтівка на орбізах Remington Pro версії. Що цікавого має дана гвинтівка? Маємо планочки Пікатіні по бокам зверху та знизу, для того, щоб ви могли докупити ось такий ліхтар, лазер. Також даруємо вам оптичний приціл. Даний екземпляр має два варіанти дула. Для того, щоб встановити інше дуло, вам потрібно відкрутити металеві болти та змінити його. Дана модель має багато металевих вставок по всій довжині, нейлонове покриття, що дає їй максимальної справжності. Вага її близько трьох кілограмів. Маємо один режим роботи та рухомий механізм. Весь цей механізм виконаний з металу. Магазин, в якому знаходиться акумулятор та підкачка. Маємо прорезинову рукоятку, складний приклад. Також маємо регулювання по довжині та висоті. Маємо гравіювання тут та тут. І додатково прорезиновий приклад. Для того, щоб замовити ось цей Remington на орбізах, переходьте на сайт та замовляйте. Тепер давайте подивимось, на що він здатен.